Мир – це не капітуляція, мир – це не відмова від принципів. Мир означає надання країні можливості захищати свої кордони і свій суверенітет. Це президент Франції Макрон. Я вибачаюсь, але я про це говорив 2 роки тому назад. 2 роки. Я стою на позиції, що мир, дипломатія, спроба натиснути якимись важелями на нашого ворога – це не капітуляція. Але українці деякі, підживлені марафоном, на слово мир, на слово дипломатія завжди агресували і кричали: ти що хочеш здати кордони? Ти що хочеш здати територію? Причому ці українці, як правило, сидять за кордоном. І кордони визволяти своїми життями вони не збираються. Вони просто кричать. От, будь ласка, президент Макрон. А можна було б без сотень, без тисяч, без десятків тисяч жертв почати от з цього. Можна було? Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там про це докладніше. Підписуйтесь, щоб знати раніше, коли ще ситуацію можна змінити. І головне, поки ви ще живі, щоб її змінити.